Колядувати, чистим серцем добрим людям заколядувати.
Зі світлим Різдвом вітаєм, бажаєм від краю до краю здоров'я та мирного неба. Хай справи вдаються, як треба.
Хай Господь вас благодаттю нагородить за добро, тіло, щоб було здорове, а в душі жило тепло.
Хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро завжди будуть.
Ви, господарі, трудились, наше місто збагатилось. Ми прийшли колядувати, щоб проекти підписати. Пампухи з собою взяли, щоб ви довго не вагались.
Нормально.
Коляда, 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 застеляйте рушники, йдуть до вас колядники. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Ти, господарю, трудився, урожай ти уродився. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Господиня в тебе мила, напекла і наварила. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Вишні меду паляниці, у горбиці ягодиця. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Ой, коляда, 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 коляда. Ой, коляда, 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 коляда. Дай Василик на дорогу, щоб достаток був уроду. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, коляда, славим Господа Христа.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях всі разом будемо радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає! Славімо Його!
Ой, у полі, полі, там плужочок оре, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. А за тим плугом сам Господь ходить, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Хай розквітне доля, наче квітка в полі, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Ми йдем з колядою, ясною звіздою, так рано, щоб рід український від ярма звільнився, Христос нам ся народив. Щоб рід український від ярма звільнився, Христос нам ся народив. Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. А на тому слові бувайте Здорові, так рано долаєм недолю, відстоїмо волю, Христос нам ся народив. Долаєм недолю, відстоїмо волю, Христос нам ся народив. Ой, у полі, полі, там лужочок оре, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Христос нам ся народив. Вінчуєм, вінчуєм вас тими святами, щоб ті свята проводили і на зарік дочекали. Христос ся рождає!
Дуже дякую вам, шановні наші колядники, за те, що прийшли до нас, за те, що прославляєте Господа Ісуса Христа. Ідіть, як кажуть, і далі прославляйте. Дуже вам вдячні, дуже приємно, дуже гарно колядували.
Дякуємо.
Дякуємо.